Завтра у столиці оголошено День жалоби за жертвами російської атаки. На усіх адмінбудівлях приспустять прапори, а розважальні заходи під забороною. За останніми даними, у Києві під час російського обстрілу минулої ночі загинуло 18 людей, поміж яких четверо дітей. Постраждалих майже півсотня. Ракетами та дронами росіяни цілили безпосередньо по житловій забудові. Пошкоджено житлові будинки у Дарницькому районі. Там повністю зруйновано під'їзд п'ятиповерхівки. Побило висотки і у Дніпровському, Голосіївському, Шевченківському, Деснянському районах. Від ударної хвилі постраждали офіси наших колег, журналістів з Радіо Свобода та Української правди. У редакціях вибиті вікна, а в частині приміщень пошкоджена техніка. На щастя, постраждалих немає. Редакція продовжує працювати у штатному режимі. Всього по Києву одночасно працюють півтисячі рятувальників, які розбирають завали. А на місці російського удару працювала кореспондентка TSN Олена Гущик. У неї деталі рятувальної операції.
Дарницький район, район, який під час цієї нічної атаки постраждав чи не найбільше. Позаду мене п'ятиповерхівка, яку росіяни знищили, точніше її частину. Бачимо прямо зараз рятувальники намагаються деблокувати людей із квартир. І бачимо, що одночасно працюють наші вогнеборці і зверху. Ось там бригада рятувальників на п'ятому і четвертих поверхах, точніше там і там, де від них щось залишилося. І от бачимо, одночасно на першому і другому поверсі нині триває розбір завалів, намагаються відшукати людей.
На деяких у нас локаціях були знайдені фрагменти тіл. Після ідентифікації тіл ми можемо вже остаточно говорити про кількість загиблих.
Після прильоту тут ми почули сильний вибух, там навіть на вокзалі 5 метрів внизу було чутно цей вибух і вібрація сильна була. Після того почали приходити люди, хто в тапках, хто без, в нижній, в спідній білизні. Принесли двох малесеньких діток, просто замотаних в покривалі, навіть там без трусів, без нічого, вони там чи спали, чи як там вже вийшло. Почали їх відмивати, аптечку шукати на вокзалі.
Прямо зараз рятувальники оживилися і по руху зрозуміло, що ось там згори краном спускають тіло ще одного загиблого. От понесли ноші.
За даними Нацполіції, не виходять на зв'язок щонайменше 10 людей, тому роботи тривають.